Найважче в евакуації, я думаю, що це саме момент загрузки пораненого в машину. Тому що, я не знаю, наші реби працюють, не працюють, але їх пташки все одно літають, все одно все коригують. Не можу нічого сказати доброго про цей момент, тому що, як вчили нас в Золочеві, тільки якщо є вогнева перевага, надаємо допомогу, евакуюємо. Насправді, постійно, як машинка їде, постійно по машинці фігачать. Ми тут працюємо, хлопці до нас залітають, буває з групи евака, буває не з групи евака самі. Залітають, приходять, ми їх тут крутимо, вертимо, турнікети, тампонади, оклюзійки і так далі, все подібне. Обов'язково якась доза антибіотиків, якщо є це прям поранення там, уколи і так далі. І хлопці собі